Усім привіт! Сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Давайте починати. Я вже ставила всі пакетики, кидаємо кубик. Вам не видно було, але воно випало фіолетове. Ось таке. Ну, ви хочете вірити, хочете ні, але воно випало фіолетове. Давайте почнемо з колекції Червоний вайб. Шукаємо фіолетовий. Тут фіолетового немає, але давайте візьмемо червоний тоді, бо червоний він чуть-чуть, я б сказала, наближений до фіолетового. Або ні, я згадала, ми ж по веселці маємо. Якщо якогось кольору немає, то дивимось по веселці. Значить, беремо синій або блакитний. Ось оцей хай буде. Він більш синіший. Так, добре, зараз секундочку. Тут є рожевий вайб. Фіолетовий є ось цей хай буде. Фіолетово-зелений ось цей. Так. Аккаунт Brawl Stars. Тут у нас є ось цей фіолетовий пакетик такий досить. Ну, самий фіолетовий, я б сказала, бо тут немає більш фіолетового, ніж він. Dandy's World. У нас фіолетового немає, але є синій. Ця колекція, її досить було важко малювати, але вона класна. І ця колекція від моєї подруги. Так, наступна колекція Блакитний вайб. Давайте візьмемо оце. Колекція Кишенькові дзеркала. Є рожевий, червоний, блакитний і зелений. Ну, давайте візьмемо ось цей. Так. Я просто тут ставлю зразу на місце в коробочку, тому трішечки мусите почекати пару секунд. Так, колекція. Моя косметика, ми її дуже скоро закінчуємо, тому давайте візьмемо цей. Колекція одяг, беремо ось цей. І колекція жовта канцелярія. Беремо синій. У нас швидше вийшла синя розпаковка, чим фіолетова. Сьогодні у нас без новиночок, але в наступному відео буде новиночка. <laughs> Так, починаємо. Ось наш каталог. Перша колекція — це одяг.
Ось цей у нас пакетик. Ми її дуже скоро вже закінчуємо. Тут нам попалась наклейка під номером 9. Сюди. Це зараз давайте я вам покажу. Спочатку просто наклею, щоб було вам краще видно. Це ось такий шарфик. Ось. Далі рожевий вайб. Де цей наш пакетик оцей? І скоро буде новинка від моєї подруги знову. Ось тут така міні, я думаю, надіюсь, що це перфорація, а не просто якийсь куток, бо тут якихось перфорацій чомусь немає. І тут нам попадається ось такий рожевий метелик під номером 8. Ідемо далі. Моя косметика, ми цю колекцію дуже скоро закінчуємо. Буквально в наступному відео. І тут нам випадає ось такий блиск для губ. Під номером 4. І я трішки погано віддала. Ну нічого, і так зійде. Під номером 4 воно було. Ось таке яєчко, і я вам зараз його покажу, бо воно в мене тут є. Бо я з вами домовлялася, що я буду всю цю косметику показувати. Це ось таке яєчко. Дуже схоже, мені здається, я просто не вмію малювати 3D-шні штучки. Тому воно таке трошечки не дуже прям схоже. Йдемо далі. Блакитний вайб. Ні, ні, це не цей. Оцей. Тут у нас ось такий стакан. Ось така кружечка у нас. Ось такий стакан з трубочкою. Або це термос, чесно, я не знаю, бо у мене такого немає. Я просто змальовувала з Pinterest. Швидше мій художник, який малює мені паперові сюрпризи. Червоний вайб. Ось такий у нас тут попався тортик. Прикольний. У нас вже попадався тортик, але це ще один. Під номером 10.
Блін, я спалила ще одну новинку майбутню. Блін! Ну, якщо ви побачили, то побачили вже. Хто побачив, той побачив, будь ласка. Якщо ви не побачили, то не перемотуйте. Бо ну, це відео з тою <laughs> новинкою вийде дуже скоро. Тому, будь ласка, збережіть інтригу. Я вас умоляю. Нам попався в жовтій канцелярії ось така наклейка під номером 6. Це ось такий коректор. І все, добре, йдемо далі, блін. Блін, а як мені жалко, що я спалила нашу майбутню новинку. І йдемо далі. Це у нас Dandy's World колекція від моєї подруги. І ми мали відкрити ось це віконечко. Давайте. Раз, два, три. Ой, мать, блін. Оп. І це у нас Pebble. Pebbles. Хто, ну, не ще може мене дивляться молодші класи, то це камінь по перекладі з англійської. І відкриваємо ось цей у нас пакетик. Трішки погано. Оп. Так. І тут зараз. І це у нас під номером 1, це сюди. Це у нас ось такий персонаж. Хто грає в цю гру, я вже повторю, не знаю, який це раз, ви точно його знаєте, бо це такий персонаж, ну, якого мусять всі знати, хто грає в цю гру. Ось його так наклеїмо. Він не приклеївся. І в наступному відео ми відкриємо, хто це за персонаж. Йдемо далі. Мій аккаунт у Brawl Stars. Де у нас пакетик? Стоп, я загубила пакетик. Перепрошую, а де цей пакет? А, во, знайшла. І тут у нас. Та-дам! Ось така наклеєчка. Тут вам погано видно, але тут пише 23 персонажа. Зараз у мене не 23 персонажі, це наклейка під номером 8. У мене зараз десь 29 персонажів в районі такого, ну, типу, вже майже 30. Просто я цю колекцію робила досить давно, а Brawl Stars я граю кожен день. Ну, типу. Тому так є. Книжкові дзеркала, кишенькові. Ось тут у нас повний пакетик, ми його відкриваємо, а він не відкривається. Круто. І давайте план Б. Ось так. Робимо, і він відкривається.
Опа, і тут у нас ось таке дзеркало, просто в такі полосочки, під номером 3. Ідемо далі. А ні, стоп, ми вже відкрили всі колекції. Якось так швидко все прийшло. І тому на цьому я буду закінчувати. Усім па-па!